ОСББ за адресою Шевченка, 43 бере участь у програмі з енергомодернізації будинків «Енергодім». Вона дозволяє отримати до 70% компенсації від вартості виконаних робіт. На утеплення будинку витратили понад 15 мільйонів гривень, каже Віталій Остапчук, голова правління ОСББ.
Якщо говорити тільки про утеплення, то 15,5 мільйонів. Це тільки утеплення. Плюс вікна 3,5 мільйона, плюс ІТП 2,5 мільйона. І ще після Нового року ми продовжуємо, бо ми ще ж не закінчили, будемо по весні закінчувати. Відновлення стояків теплопостачання, бо були вирізані. Колись була така практика, що ну, якщо ми повирізуємо все, то ми зекономимо. І плесінь, і все остальне показує, що не треба цього робити.
Не всі мешканці будинку погодилися брати участь у програмі. Таких була меншість, розповідає Віталій Остапчук. За словами чоловіка, зовнішнє утеплення, яке мешканці будинку встановили самовільно, демонтували. Через це один із жителів подав позов до суду на відшкодування, розповідає Віталій Остапчук.
І я думаю, що питання, ну, навіть якщо взяти інше ОСББ, то іменно питання переломить оце негативне, злу меншість. Ну, не піти на поводу. Чому? Тому що, ну, як може бути якісь там 5 людей, ну, розказувати, як жити 95%, ну, я не розумію цього.
Додатково 10% від загальної вартості робіт компенсує Житомирська міська рада, каже Ольга Цалцалко, головна спеціалістка міського управління муніципального розвитку. За її словами, у Житомирі станом на грудень 2023 року 5 ОСББ скористалися фінансовою допомогою від міської ради. Всього в Житомирі понад 15 будинків скористалися програмою «Енергодім».
Коли розпочалась війна, банки не кредитують ОСББ. І ОСББ, але у нас є такі 5 ОСББ, які взяли на себе сміливість продовжувати виконання цієї програми, виконувати заходи. Це плечі величезний тягар на співвласників. Вони звернулися до органів місцевого самоврядування допомогти фінансово підтримати. І в нас ці гроші, які були закладені на відсотки, ми 2 мільйони в кінці року перекинули на фінансову підтримку ОСББ по верифікованим заходам. Що таке верифіковане? ОСББ виконує частково роботи, подає на фонд, фонд все перевіряє і надає повідомлення про схвалення цих робіт. І ось вони подають на повідомлення заяву, і ми 10% верифікованих цих заходів відшкодовуємо.
У травні 2023 року мешканці ОСББ «Трикотажник» вирішили модернізувати дахову котельню на більше ніж 4,5 мільйони гривень, розповідає Ольга Мельничук, голова правління ОСББ. Понад 3 мільйони гривень виділив фонд енергоефективності за грантовою програмою. Жінка розповідає, що наступного року планують комплексно утеплити весь будинок. За словами Ольги Мельничук, сучасне утеплення допомагає зекономити.
На сьогоднішній день В нас вийшов тариф за листопад місяць 13 гривень 89 копійок за один квадратний метр. Якщо взяти нашу динаміку з 2017 року, то в 2017 році у нас було 19 гривень, але тоді був енергоресурс зовсім другой, ціна газу і світла, ви ж розумієте, зовсім була. В 2018 году у нас було 24 гривни за квадратний метр, в 2019 году 16, в 2020 19, в 2021 21 і 22 27. То есть 27 і 13 у нас енергоресурс, і причому електроенергія у нас 2,60, а тоді була гривна 80. Тобто ви розумієте, що економія вже йде навіть з перших місяців.
Надія Назарук, Володимир Жебровець, Суспільне новини, Житомир.